Далі будемо говорити про злочини Росії і будемо говорити про Запоріжжя. Кількість загиблих в Запоріжжі зросла вже до 4. Врятовано 11 людей, серед них вагітна жінка. Через російський обстріл зруйнована будівля з першого по п'ятий поверх. На місці влучання працюють екстрені служби і рятувальники. Далі про трагедію дивіться докладно.
Те, що мало бути на захисті неба, росіяни використовують для атак по українських містах. Ракетами С-300 окупанти стріляють туди, куди дотягнуться. Цього разу мішенню стала багатоповерхівка у Запоріжжі.
Глянь, дашь? Вот тут я сидел.
Секундочку, вернем сейчас, ребят, сейчас вернем. Ложись на спину, выравнивайся.
Росіяни вночі вдарили по центру міста. Чергова і знову зовсім не військова ціль – житловий будинок і його мешканці, які просто спали у своїх домівках. Держава-терорист перетворила другий день весни на день терору. Зруйновано третій, четвертий, п'ятий поверхи. Після російського нічного удару знищено понад 10 квартир. Уламками та вибуховою хвилею пошкоджено сусідні будинки. Під завалами будинку опинились люди, є загиблі та поранені. ДСНСники врятували близько десятка людей. Серед них вагітна жінка. Ще два десятки мешканців евакуйовано.
Он стабильный, не надо бежать. А вот дергать опасно. Чоловік 30 років. О, спав на дивані. О, під час прильоту придавило плитою. Ось майже 3 години його визволяли з плити. Живий, здоровий, все добре.
Біля зруйнованого будинку психологи надали допомогу двом десяткам осіб. Розгорнуто 5 наметів для обігріву та харчування. Постраждалим видають речі першої необхідності.
Люди кричали, из завалов люди кричали, но не очень, конечно, было слышно. Шок был. Мы просто сразу в чем были, эвакуировались, просто кот остался перепуганный, мы не знаем, просто живой он или нет.
Російські окупанти майже повністю зруйнували будинок у Запоріжжі. Жертви вже є, утім їх кількість може зрости, адже інформація про наслідки атаки ще встановлюється. У Запоріжжі такі прильоти у житлові будинки були і у вересні, були і у жовтні. Напередодні окупанти обстріляли школу в Запорізькій області, ще раніше кілька населених пунктів в регіоні. В усіх цих випадках є єдине спільне – ціль – виключно мирні жителі українських міст.